Вітаю, друзі! Сьогодні 1 червня, перший день літа. У моєму дитинстві, тобто за часів ще радянської України, а потім уже і за часів сучасної незалежної України, в цей день 1 червня завжди відзначали Всесвітній день захисту дітей. За аналогією із 8 березня, за аналогією із Міжнародним жіночим днем, можна сказати, що 1 червня є Міжнародним дитячим днем. І погодьтеся, що в цій даті є певний символізм і є певна логіка, тому що літо – це традиційно дитяча пора. Дорослі завжди намагалися віддати повністю літо дітям. І не випадково найдовші шкільні канікули припадають саме на літній період. Тоді як дорослі, принаймні в моєму оточенні так завжди було, переносили всі свої найважчі, найскладніші, я би сказав, навіть найнеприємніші справи саме на літо. А відновлювалися, відпочивали, якщо так можна сказати, тоді вже, коли було зимно, холодно, мокро і неприємно. Але часи змінюються і все змінюється навколо нас. Позавчора президент України Володимир Зеленський, тобто 30 травня, видав спеціальний указ, яким скасував відзначення Міжнародного дня захисту дітей. Я би не сказав, що я є таким палким прихильником всіх цих міжнародних днів, але я тут бачу певний символізм і також зміну епох. Тепер дитячий день переноситься на 20 листопада, на Всесвітній день дитини. Тому що саме 20 листопада 1959 року нібито була прийнята якась декларація про права людини. Але сам факт, що дитячий день переноситься з літа на 20 листопада, ну, для мене, мені так здається, ну, принаймні я так вважаю, це якісь часи мороку наступають. Це сутінки такі вже для дітей. І не ті, а якщо сутінки для дітей і морок для дітей, то я думаю, що це і для нас, і для нашого майбутнього. І сьогодні я хотів би поговорити в контексті от сьогоднішньої дати, 1 червня, Про наше майбутнє і про наших дітей. Те, що йде війна, і те, що ми переживаємо складні часи, це зовсім не означає, що ми повинні скасувати наші думи і наші переживання, і наші журби про наших дітей, про наше майбутнє. І коли ж не поговорити, коли ж потрібно поговорити про дітей? Те, що Зеленський переносить на 20 листопада і згадує про права дитини, це, символічно також. І я ще раз хочу сказати, що недобрі справи, злі справи можна робити через свободу, через права і навіть через дітей, і навіть через права дітей. І сьогодні я хочу довести, що те, що у нас відбувається не тільки в нашій країні, а взагалі в західній цивілізації, це є абсолютним злом. І, на жаль, це зло, воно просувається через дітей. Це дивна взагалі річ, тому що ми вийшли з радянського, російського минулого, з абсолютного зла, але незважаючи на те, що ми жили в злі, і я це бачив і усвідомлював, ставлення до дітей, і ніхто не міг додуматися, що можна робити якісь речі через дітей. Незважаючи на те, що нас накачували якоюсь там ленінською, комуністичною пропагандою і так далі. Але нас не роз'єднували з батьками. Ви от вдумайтесь в цей момент. Це важливий момент, я хочу сказати. Тому що в нас вважається, що фашизм – це брутальне втручання держави в сім'ю, у виховання. Але я хочу сказати, те, що відбувається зараз, це ще гірше, ніж фашизм, принаймні той фашизм, який ми пережили. Я можу порівняти це. І те, що зараз відбувається, це дуже-дуже небезпечно. І про це я хочу сьогодні поговорити. Отже, через права дітей, через всю цю ювенальну юстицію, ще там якісь інституції, фактично, і дитячу психологію, звичайно.
Роз'єднуються покоління і розриваються емоційно-чуттєві зв'язки між поколіннями. І найглибші зв'язки завжди існують між дітьми і батьками. Колись 2008 чи 2009 року «Дзеркало тижня» переклало з англійської мови статтю польської журналістки, яка описувала проблеми Швеції. І ці проблеми були, власне кажучи, в контексті розриву емоційно-чуттєвих зв'язків між батьками і дітьми. Але між батьками і дітьми на завершенні вже їх проживання, тобто взимку, не влітку, тоді, коли батькам 90 років, а дітям 60 або 70. І проблема полягала там в тому, описувалася в цій статті, що діти віддавали своїх батьків в соціальні притулки для утримання. І навіть не знали, коли ці батьки їхні померли і де їх поховали. Кремація, спалювання там, і якісь там могили братські чи не братські, я вже не знаю. Тобто доживали віка діти і батьки окремо, не знаючи, не цікавлячись долею своїх батьків, а ці не знають, чим там діти займаються, жили своє життя. І це дуже тоді виглядало диким і небезпечним, але ми думали, що це тільки десь там. І, подумаєш, батькам 90, дітям 60, які там уже між ними емоційно-чуттєві зв'язки. Але тут, виявляється, соціальна інженерія, вона вигадала нове. Вона рішила вбити клин і розірвати зв'язки між дітьми 15-17-річними і батьками 40-50-річними. Тобто дітям 17-15 років, а батькам, відповідно, там 40 років, 45, по-різному зараз. І як це робиться? А робиться це наступним чином. Робиться це через переконання дітей у тому, що вони прийшли в цей світ даремно, діти прийшли в цей світ даремно на догоду, на забаганку батьків. Для того, щоб задовольнити нереалізовані ідеї і стратегії батьків. Наприклад, батьки хотіли грати на скрипці чи на якомусь музичному інструменті, або малювати, або співати, або ще щось. І народжують дітей для того, щоб реалізувати свої проекти. Діти з'являються у цей світ для того, щоб забезпечити старість своїм батькам, не питаючи їх згоди, не питаючи згоди своїх дітей. Вони приводять в світ дітей, не питаючи згоди. На страждання цих дітей наражають і на виконання власних забаганок і власних нереалізованих колись в дитинстві прожектів. Діти, батьки травмують своїх дітей під час виховання. Звідси виникла доктрина непропрацьованих дитячих травм. Виявляється, все життя людини – це непропрацьовані дитячі травми. А хто травмує дітей? Ну, звичайно ж, батьки. Батьки травмують наших дітей. Ми травмуємо своїх дітей. Ми вороги своїм дітям. Ви зрозумієте, це важливо, це дуже добре треба усвідомлювати, що відбувається зараз. Дитячі психологи по школах розказують дітям, що у них депресії. І в цих депресіях, звичайно, винні їхні батьки, або дорослі винні. Наступна концепція – дитина вже особистість, і вона має право на повагу. Ніхто не розказує, що повагу потрібно заслужити, досягнути. Потім дитину ніхто не повинен не те, що там здійснювати насильство, акти насильства, а примушувати. І дитина сюди прийшла в цей світ для щастя, для того, щоб реалізовувати своє життя і своє розуміння прекрасного. І я зараз хочу поговорити про найскладнішу проблему, яку уникають наші інтелектуали. Оскільки подкастів всього-всього записано, але і скільки лібералів, і скільки розмов про свободу у нас відбувається, ми слухаємо. Але ніхто не хоче порушити питання втручання держави в сім'ю і у виховання дітей. Я періодично підсвічую ці моменти. Останній раз з Богданом Бенюком, коли він сказав, що треба різкою бити по попі своїх дітей там за мовні там проступки. Але Оцей ключовий момент у нас всі минають. Це застосування покарання. І у нас намагаються переконати в тому, що це не просто старомодно карати дітей, а в принципі все має бути заохоченнями. І нікого карати не потрібно. Треба створювати умови, а покарання не існує. Покарання не існує. І ми заплатимо за це надзвичайно високу ціну, якщо ми будемо виховувати своїх дітей без покарань. Причому втручання держави настільки, що дітей фактично заохочують подавати до суду на своїх батьків. І діти погрожують своїм батькам тюремним ув'язненням. Діти погрожують своїм батькам тюремним ув'язненням, якщо буде застосовуватись до них покарання, тобто силові методи. І ніхто не може відстояти, по-перше, право сім'ї на виховання дітей так, як вони вважають за потрібне, ніхто не може відстояти право на покарання, в тому числі і тілесні покарання. Не існує життя, не існує буття без покарання і без болю. І якщо це не зроблять батьки, чому батьки вдаються до покарання і до болю? Тому що вони хочуть запобігти і упередити, навчити дитину в тому, що є біль і буде покарання. Якщо вони не з сім'ї винесуть цей біль і це покарання, то їх покарає життя, покарають чужі люди і дуже жорстоко. І болі буде значно більше. Легше вдарити дитину по попі в 5 років, ніж потім бити її в обличчя кулаком в 18 років. Краще вдарити 2 рази по попі в 5 років і закрити питання на цьому, ніж потім доведеться бити дитину кулаком в обличчя 18 років. Це зроблять інші, це не батьки будуть робити. Я метафорично все кажу, але я думаю, що всі розуміють, про що мова. Чи є у нас інтелектуальний потенціал сьогодні, 1 червня, провести різницю між покаранням і насильницькими діями збоченого характеру? Є сім'ї, насправді, які є збочинцями. Вони насправді знущаються над дітьми. Чи повинна держава і суспільство втручатися в такі сім'ї? Я відповідаю, що так, повинні. Але це винятки, поодинокі випадки. І після того, як ми проведемо диференційну діагностику між покаранням і збоченим вихованням, знущанням над дитиною. Покарання – це епізод короткочасний, який триває від 30 секунд до 3 хвилин. Можливо, там до 5 хвилин. Воно може застосовувати, передбачати силову дію на дитину, підпотиличник або удар по попі. Але це епізод. І дитина може повідомити, за що її покарали. І батьки можуть пояснити. І це норма. І я ще раз повторюю, і, до речі, нагадую, важливий конструкт і прислів'я, конструкт, який виражений був в прислів'ї. За одного там битого, скількись там небитих дають, чи два, чи три небитих дають. Але проблема полягає в тому сучасного життя у нас в західній цивілізації, що битих немає вже. Можна раніше було обміняти одного битого, цінність битого була вища на трьох небитих. Але битих уже немає. Розумієте, в чому питання? Минулий блог я записував там на будівельному майданчику, він зараз забудовується. І це місце залишилося таке рекреаційна зона, і там пікніки влаштовують різні персони, групи, організовані і не дуже організовані. І от я вертаюся по цьому полю, і переді мною йде верениця молодих людей, років 17, на мій погляд. Чоловік 14, 16, ну приблизно, якась група, очевидно, щось відзначали. Можливо, це якраз і був випуск, указ президента Зеленського про скасування дня захисту дітей, я не знаю. Ну, люди 17 років вживають алкоголь. Ідуть, я бачу, що ці, ну, вони йдуть попереду, обігнали мене, розтягнулися там на кілька десятків метрів, щось співають, я чую. Я підходжу ближче. Ну, те, що там мат, ну, мова це і не українська, і не російська, це суржик, це якісь низини йшли. А попереду я чую, що дівчинка співає «Феромони любві», смартфон поставила, чи то караоке, чи то що. Гучно це все, і вони йдуть вдвох там і ще підвивають під це все російською мовою.
Мені було далеко вже, вони повертали, і я догнав останніх, і йшла пара, хлопець і дівчина. Там всього троє хлопців я порахував, а решта дівчата. Мат стояв, ну, трьохповерховий. Але я думаю, я не буду розпилятися на ці речі. І кажу, йди сюди. Людина зрозуміла, що вони щось роблять не так. І я в очах побачив страх у цього хлопця. Він розумів, що краще не сперечатися. Я йому сказав просту річ. Передай, зараз піди і передай ось цій, що якщо я переконаю, що вона співає тут російською мовою в публічному місці, і ще й смартфон оцей слухає, то вона проковтне цей смартфон. І він сказав, що я передам. А дівчина, яка з ним йшла, почала матом щось мені хамити. Я не встав далі вступати в будь-які там протиріччя, суперечки між ними. Але я відчув одну річ. Вона була готова фактично конфліктувати зі мною, можливо, навіть і фізично, тому що в неї була повна впевненість у безкарності. Ця людина ніколи не відчувала болю і покарання за свої дії. Ніколи. Якщо хлопці, вони ще розуміють, що за неправильну поведінку і неправильні дії може настати покарання і біль, то дівчата у нас виховуються в режимі повного ігнору і в режимі відсутності покарання. Вони не знають, що таке біль, і вони впевнені, що їх ніхто ніколи не покарає і не вдарить. Я хотів пояснити, звичайно, що під час війни може настати такий час, що ніхто не зарахує ні стать, ні вік, ні що вона дівчинка, ні ще щось. Це зроблять інші люди. Але це вже буде пізно. Тому що те, що ми бачимо зараз, це дуже тривожні сигнали. І оце перенесення з 1 червня на темні, мокрі і холодні часи, 20 листопада, відзначення прав з Дня дитини, Всесвітнього дня дитини, з їх правами, я думаю, що це теж символізм. Це теж символізм. І ми матимемо дуже серйозні проблеми взагалі. Не тільки там, ну, нас, звичайно, цікавлять свої українські, але не тільки тут в Україні, ну і в тому числі і в цивілізаційні проблеми. Ми неправильно рухаємося і не в правильному напрямку. Нас виховували, що дорослі Вони визначальні, тому що у них є досвід і вони відповідальні. І нас вчили, що дорослі вони завжди відповідальні. І ми повинні поважати дорослих. І найгірше, що відбувається, це претензія дітей до батьків, що вони їх привели в цей світ. Наше покоління навіть не знає, що це таке. Незважаючи на всю складність життя, яку ми прожили і проживаємо, ми вдячні батькам, що вони нас привели в цей світ. І я навіть не знаю, що б це було, якби мене не було в цьому світі. Це було б несправедливо, це все неправильно. Я зобов'язаний, я повинен тут бути. Без мене тут нічого не повинно відбуватися. І дуже добре, що я тут є. А це покоління виховується так, що вони безсенсово перебувають тут. І винні в цьому всьому, в безсенсовості, в стражданнях їхні батьки. І діти прийшли в цей світ для того, щоб страждати. Провина батьки в цих стражданнях. Я хочу сказати, що це найбільша філософська катастрофа, яка тільки може бути, коли діти не тішаться, не радіють життю. Я згадую слова Василя Симоненка, коли він писав, що жити поспішати треба, радіти потрібно. І це покоління людей, яке любили життя і були вдячні батькам, що вони провели їх в цей світ для того, щоб любити і страждати. Це дуже серйозні взагалі речі. І ми зараз, ну я бачу це, що діти не розуміють, що вони тут роблять на цьому світі. Більше того, відбуваються небачені речі, коли діти з претензіями виступають до батьків, що вони їх привели в цей світ. Я це бачу. Я мушу про це говорити. Ну, хоча б на 1 червня, на День захисту дітей. Це мій блог, і ця промова, вона ж, всі розуміють, саме для захисту дітей і для захисту взагалі всього нашого буття. Ну, таке. Колись потрібно про це говорити, і комусь потрібно про це говорити. І не тільки коментувати поточну блювотину адміністрації Трампа, чи там ще хтось щось висловлюється з наших цих політиків і так далі. На цьому все. Це був такий виняток з, ну, політичних подій, виняток, але я теж вважаю, що це, ну, теж наше політичне життя, наші діти і те, що відбувається зараз. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу, це важливо. До побачення, до наступної зустрічі.